Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На військовому аеродромі Саки згоріли набагато більше, як дев'ять літаків, про які нам повідомляють. Пошкоджені також численні гелікоптери, злетіли в повітря сотні, якщо не тисячі ракет, які окупанти пускали по наших мирних містах. Про все це розповів Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе Радянського Союзу в ефірі телеканалу «Київ». Там їх зовсім не дев'ять літаків, там їх понад двадцять, причому не зовсім літаків. Це якраз ті сволоти, які запускали ракети по наших мирних містах. Це саме ті стратегічні бомбардувальники, які, перебуваючи за межами нашої П П О, скоїли нелюдські злочини, знищуючи Вінницю, Кременчук. Це ті, хто якраз і вбивав мирне населення. Згорів і дуже дорогий Іл сімдесят шість. Згоріло кілька ударних вертольотів, які коштують кілька десятків мільйонів доларів. Згоріли величезні склади крилатих ракет. Кожен вибух, який там лунав, це були врятовані і збережені життя сотень українців, говорить Олександр Зеленько. Експерт додав, що якщо коли-небудь стануть відомі імена тих, хто, можливо, доклав руку до цієї події, це будуть без перебільшення імена тих, хто переломив хід у цій війні. Якщо ми визнаємо, що це наших рук справа, то підставляємо велику кількість людей. Тобто люди, які провели, люди, які здійснили, люди, які вивели наших хлопців. Це дуже великий ризик. Таким чином ми ускладнюємо усі наші наступні операції. Тому ми абсолютно чітко говоримо, наших там не було, сказав експерт. Попри те, що країна-агресорка не визнає бавовни та назвала офіційною версією вибухів в Криму порушення правил безпеки, настрої серед кримчан не такі спокійні. Представник прес-служби ГУР МО України Андрій Юсов розповів про настрої людей в окупованому Криму. Окрім офіційної рекомендації не палити в непотрібних місцях, він зауважив, що кримчани дійсно реагують на воєнні дії уже дещо інакше. Так, за його словами, є дві категорії людей. Ті, хто розуміють, що це несправедлива війна, це загарбницька війна, що Путін Гітлер двадцять першого століття. І ті, хто не то щоб сильно вболівали за Україну чи демократію, але просто бачать на власні очі, а не з екранів російського телебачення, що відбувається. Від людей складно приховати реальність, якщо вони бачать переповнені шпиталі пораненими і понівеченими кримськими солдатами, переповнені морги, а також бавовну, яка час від часу трапляється в Криму, чи скасоване святкування Дня В М Ф Росії. Так, війна йде. Путін привів війну, в тому числі і до Криму. Тому, безумовно, захвату від дій російського агресора стає все менше і менше, наголосив Юсов. Він навів до прикладу черги і затори на мосту, коли росіяни в паніці втікали з Криму. В українській розвідці зауважили, що далі буде більше, як у питанні прозріння мешканців Криму, так і в активізації проукраїнського опору на півострові, який уже набирає обертів. Вибухи біля Новофедорівки в окупованому Криму спричинили паніку серед населення. Через вибухи на Новофедорівському аеродромі понаїхавші росіяни почали масово втікати із тимчасово окупованого Криму. Через це на Кримському мосту були величезні затори. Тепер же в окупованому Криму до двадцять четвертого серпня жовтий рівень загрози. Військові аеродроми Джанкоя, Гвардійського, Бельбеко постійно піднімають по тривозі. В ці хвилини проводять перевірки. Пілоти в паніці, а особовий склад окупантів втратив сон. Ну що, за п'ять місяців війни ви нарешті отримали те, що мали отримати ще двадцять четвертого лютого.
Партизани повсюди, координати отримані. Спіть неспокійно, час відплати настав. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.